Друзі, всім привіт! Компанія AvtoPlace вітає вас. Сьогодні хочемо більш детальніше поговорити про ось цей чудовий автомобіль Renault KADJAR дві тисячі шістнадцятого року з високим кліренсом, дуже економним двигуном. Отже, поїхали!
I can be copied, I can be touched. You hit it like this. I'm about to forget it. Big bag, big drip, don't make it like this. I'm a boss.
L E D ходові вогні, ксенонове світло, протитуманне світло, передні парктроніки. L E D заднє світло. І щоб ви гарно паркувалися, задні парктронічки також присутні в автомобілі. Місткий багажник на чотириста сімдесят два літри. Мої вісімдесят кілограм та сто вісімдесят шість сантиметрів росту сюди без проблем вміщаються.
You seeing this? You getting this? Watch me slay, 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 slay. Cause I slay, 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 slay. I'm a motherfucking vibe. It go up, it's not an ordinary night.
Чотири склопідйомники в даному автомобілі. Складні електродзеркала, автоматичне світло, мультифункціональне кермо. Старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, автоматична шестиступінчата коробка передач E D C миттєво реагує на дії водія. Механізм подвійного зчеплення забезпечує м'яке та майже миттєве перемикання передач без поштовхів. двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу має даний автомобіль. Висока посадка на задніх сидіннях. Зріст у мене сто вісімдесят шість сантиметрів. Бачимо, сижу свобідно, нічого не заважає. Перевіряємо автомобіль на лакофарбове покриття. Автомобіль без Д Т П, повністю не фарбований. Двигун К дев'ять К, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Характеристики цих двигунів гарантують вам гарну керованість автомобілем, незалежно від типу дорожнього покриття. І ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Знаходиться даний автомобіль на нашому автомайданчику за адресою Рівенська, сто вісімнадцять, село Струмівка.
Floss, sauce, watch me. You seeing this? You seeing this? You're getting this?